Вітаємо всіх поціновувачів традиційного куріння на каналі інтернет-магазину Embargo. Сьогодні у нас буде рубрика, яка має назву «Навчальне відео» на тему «Як обрати папір для самокруток». В цьому відео відповідаємо на популярні питання щодо брендів та виробників, як матеріал паперу впливає на куріння та чим відрізняється між собою. Тонкий, щільний, який краще, довжина та колір, як обрати для себе. Дивіться це відео та ставайте знавцем ручних самокруток. Буде цікаво. Отже, починаємо наш огляд з популярних виробників та брендів, які є найбільш розповсюдженими. В нашому магазині представлені безліч варіантів. Найпопулярніші – це Smoking, іспанський бренд, заснований тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Відомий у всьому світі різноманітною лінійкою якісних аксесуарів та інноваційним підходом у виробництві. Наступний бренд – це O C B. Французький, культовий та стильний, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Орієнтується на виготовлення різноманітного паперу та відомий тематичними фестивалями у всьому світі. Далі у нас бренд RAW. Відносно молодий, іспанський, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Відомий широкою лінійкою найрізноманітніших аксесуарів та мерчів, рав рухом пляжних фестивалів та орієнтованості на куріння органічних соцвіть. І наостанок голландський Mascotte, який був заснований у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Особливістю є використання тільки якісних матеріалів без додавання хлору та екологічне виробництво. Одним із найчастіших питань в магазині – як матеріал впливає на куріння. Давайте розберемося, в чому полягає різниця. Целюлоза – традиційний варіант звичайного паперу, має невеликий відповідний присмак деревини. При виробництві білого паперу з целюлози можуть використовуватися хімічні речовини. Промислова конопля – найбільш органічний матеріал для ваших самокруток. Основною характеристикою є її особливо зелено-коричневий колір. Також такий папір найменше обробляється та підкреслює смакові якості тютюну. Рисова – найбільш якісний та нешкідливий папір. При горінні виділяє найменше диму і попелу. Чудово поєднується з тютюном, однак може містити в собі пестициди, які використовуються при вирощенні рису. Якщо ви чули таке слово, як гуміарабік, то це сік акації, який використовується в клейкій стрічці у всьому папері для самокруток. А як щодо щільності? Папірчик поділяється на тонкий, середній та щільний. Тут все просто. Чим менше матеріалу використовується на квадратний метр, тим менше відчувається смак при курінні. Також щільний папір більш цупкий, та його легше скручувати машинкою або вручну. Зазвичай має білий колір та в більшості випадків виготовлений з целюлози або рису.
На відміну від щільного папірчика, тонкий має більш гладеньку поверхню, яку втримати недосвідченому курцеві буде складніше. Ці варіанти виготовляються з промислової коноплі або невідбіленої целюлози. Щодо довжини паперу, стандартом є сімдесят міліметрів. Одна і одна четверть вважається подовженою та має сімдесят вісім міліметрів. І king size формат – це найдовший папір – сто десять міліметрів. Про колір ми вже згадували, але для себе можна підкреслити основне. Окрім дизайнерських, папірчик є білий або коричневий. Білий є целюлозний або рисовий, коричневий є конопляний або невідбілений. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей.